Сидів святий, закрив лице руками, перечитав півторби вже листів, і геть ніяк не міг прийти до тями. Від поважань здавалось малюків. Вони просили зовсім не для себе і не про те, що мріялось торік. Закрий для нас святий Миколо, небо, благання аж зривалися на крив, читав святий про вибухи, руїни, пекли вогнем з надіями листи. А як же вам малята України, жаданий мир у торбі принести? Як повернути дім, квартиру, хату, Чи місто, що від попелу сніжить, а як дістатись під нагробка тата, а скільки їх в сирій землі лежить, як відшукати сирота матусю? А де знайти втрачених батьків? Я до дітей тепер іти боюся. Боюся, цих дорослих малюків, звернувся із молитвою до Бога, і про бажання щирі розказав, найголовніше зараз перемога, і кожному, як міг, допомагав.